Обласної ради. Ну, на десятого ректорату, але вони би мали слідуючі питання. Оскільки ми на виконавчому комітеті.
Від студента оцей запах, який є диму, я знаю цей запах, бо я на Майдані був. І я думаю, що тут мене не стримає жоден, в моїх емоціях жоден. Ми маємо діяти організовано, ми маємо діяти і діяти дуже оперативно. Ми не мусимо втрачати ритм. Ми можемо прийняти, звичайно, це звернення є сире, можливо, його трошки допрацювати, але його треба передати на Майдан, бо це є емоційна підтримка для тої, для тих людей, які там є, надзвичайно цієї підтримки потребують.
Є. Перше, це є припинення навчального процесу вищих навчальних закладів по Україні, тобто це є оголошення страйку. Друге, це є всебічне сприяння та не перешкоджання участі студентів у Євромайдані. І третє, це є дуже важливе, це є публічне висловлення підтримки Євромайдану адміністраціями, адміністраціями всіх вищих навчальних закладів. Вже звучали заклики, що всі ректори університетів повинні писати загальні відозви, що ми висловлюємо недовіру Міністерству освіти. От, наприклад, зібрати підписи всіх ректорів львівських е, вузів, львівських там, ректорів коледжів, е, академій і так далі. І спільно висловити недовіру Міністерству освіти.
Дорогі герої Української революції гідності! вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року політично збанкрутіла бандитська влада розпочала безпрецедентні терористичні акції проти власного народу. Мирний протестний рух свідомих українських громадян цинічно й брутально придушують озброєні спецпризначенці та кримінальні злочинці. Зважаючи на ці обставини, Львівський національний університет імені Івана Франка оголошує безстроковий страйк на підтримку борців за волю, незалежність і соборність України. Ми звертаємося до всіх навчальних закладів України із закликом приєднатися до актів громадянської непокори та утворити потужний всеукраїнський протестний рух з кардинальною вимогою достроковою відставкою злочинного диктатора Віктора Януковича.
Зараз важко мені відповісти, скільки буде тривати цей страйк, але те, що тільки що його проголосили, і ось буквально після завершення цього мітингу відбудуться збори на факультетах, тобто збирається науково-професорський, викладацький склад, студенти, і там будуть прийматися організаційні питання, як нам далі бути.
Страйк буде для нас корисним. Е, ну, знаєте, нам зараз не важлива стипендія.
А ми не готові жити в такий е, час, мирний час, е, в ярмі під владою е, інших е, вождів.
Чи підтримуєте ви страйк?
Підтримуємо, так, звичайно. Будемо намагатися і відстоювати, відстоювати наше місто.